Автобіографія у римованих рядках. Переживання, відчуття і почуття зібрані на кількох сотнях сторінок. Збірку інтимної лірики «Ще, ще, ще, не зупиняйся» презентував Мірек Боднар. Дебютна друкована поетична книжка місцевого автора об'єднала в собі вірші, написані за останні 10 років. Раніше вони мали лише електронну версію. Це не обов'язкові рефлексії, замальовки, історії, які поет розповідав своїм друзям.
Тихо вібрували сутінки бузкові, шепчучи якусь пересторогу. Ти відчув останній сплеск любові і над ранок вибрався в дорогу.
Його вірші часто несподівані, так само, як несподіваними та спонтанними були перші кроки Мірека у світ поезії.
З другом ми колись, нам було по 17 років, і ми перечиталися журналу «Четвер», який редагував Юрій Іздрик, і вирішили зробити щось таке на зразок цього, і почали збирати тексти. І мій друг мене запитав, чи там будуть якісь твої тексти. Я сказав, що ні, я ніби нічого не пишу. Він сказав, шкода, а потім я взяв і написав кілька віршів, так якось імпульсивно і спонтанно, і, власне, з цього це і почалося.
Поет не чіпає економічних чи політичних тем. Пише про те, що переживає в даний момент – радість, втому, втрату, злість. Така відвертість автора є ризикованою. Втім, цей ризик виправданий.
Вона не заангажована, вона дуже щира, вона дуже відверта. Власне, вона абсолютно там навіть нотки штучності немає. Тому, ну, власне, мені подобається ця щирість і справжність в кожному рядку, в кожній букві. Я розумію, що зрештою автор оголюється перед публікою, але якщо автор цього не боїться, я так само не повинна цього боятися.
Віршована лірика Боднара вже знайшла своїх прихильників. Нею зацікавилися перекладачі. Олена Клименко тривалий час співпрацює з письменниками. Коли почитала Мірека, одразу взялася перекладати його вірші англійською мовою. Каже, це щирий поет, який пише відверту поезію.
Це є настояща така поезія, коли це все пропускається через себе, коли це біль, коли це гнів, коли це і негатив, коли, знаєте, ніби і щось таке надзвичайно високе, і бруд також. Знаєте, це от тому мені здається, що Мірик, він справжній, справжній поет, тому що він дихає поезією.
Мірек Боднар готує до друку наступну поетичну збірку. Її побачить світ наприкінці року. Вона стане логічним продовженням нинішньої дебютної книжки. Мар'яна Гринечко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.
Багдад, Белград.